Традиційним у цей день стало проведення у міському парку конкурсу малюнку на асфальті. Дошкільнята з задоволенням виводили різнокольоровою крейдою. Тут дитячі фантазії та світогляд на різноманітні теми: щаслива родина, улюблена іграшка, квітка та таке інше. Провели асфальтні художники тут немало часу.
Потому что я очень люблю рисовать.
Подивитися на дитячі шедеври завітав міський голова Станіслав Сафронов. За старання юні дніпродзержинці отримали морозиво.
Такие праздники – это замечательные праздники, которые помогают нам, родителям, остановиться, провести день вместе с детьми, э, дать возможность нам, взрослым, посмотреть на мир детскими глазами, а деткам почувствовать нашу поддержку, любовь и заботу.
Окрім радості від малювання та солодкого, чималої втіхи малим додавав фонтан. В одному з літніх кафе дитячі очі були прикуті до шоколадного фонтану. Полуниця, банани та інші фрукти у шоколаді припали дітлахам до смаку. Вихованці дитячого будинку сімейного типу представили до уваги відвідувачів парку невеличку виставку власних робіт. Це малюнки та різновиди прикладного мистецтва. Та наймасштабнішим і найочікуванішим подарунком був стодвадцятип'ятикілограмовий торт від міського голови Станіслава Сафронова. Цей солодкий шедевр було виготовлено на першому хлібозаводі. Перш ніж його розрізати, з вітальним словом до дітей звернувся міський голова Станіслав Сафронов.
Я б хотів вам побажати, щоб ви росли захищеними, щоб ви були росли щасливими, щоб ваша радість і дитинство ще довго продовжувались, а ми були вірними, певними для вас, продовжуючи захисниками і тими людьми, на котрих ви можете завжди опертися.
Приємним сюрпризом для Лізи Бурлаки стала путівка від народного депутата Костянтина Гузенка до оздоровчого дитячого табору «Перлина Придніпров'я». Ця дівчинка – маленька зірочка Дніпродзержинська. Вона займається спортом, співає, пише вірші та бере активну участь у житті міста.
Дорогие дети, участвуйте в художественной самодеятельности, пойте, танцуйте. Ваше творчество никогда не останется незамеченным.
Після офіційної частини почалося свято солодощів. Право розрізати величезний торт разом з міським головою було надано вихованцю родини Андрійчиків. Без шматочка солоденького не лишився ніхто. Для дніпродзержинської малечі Костянтин Гузенко передав кілька ящиків морозива. У цей же час відбувалися конкурси та веселі старти.
Ми намагаємося, щоб дітям нашим було цікаво, щоб культурна програма і заходи, які розроблені управлінням освіти спільно із педагогічними колективами, були ну, неодноманітними, щоб діти дійсно оздоровилися і подорожували, і участвували в конкурсах, і в фестивалях різноманітних.